Людоньки, всім привіт! Перед вами Volkswagen Touran 10 місяця 2018 року виробництва, доволі свіжий автомобіль, який в Україну приїхав з нідерландського аукціону. Тобто до цього його експлуатували в лізингу в Нідерландах. Чим цікавий цей автомобіль, давайте швиденько обійдемо, перевіримо. В першу чергу під капотом 1.6 турбодизель в парі з роботизованою коробкою DSG DQ200 на 7 ступенів. Автомобіль має пробіг в районі 197 тисяч кілометрів, трішки пізніше підемо, подивимося. Автомобіль у нас в доволі таки цікавій комплектації. В першу чергу, маю сказати, важливе для Турана це те, що це у нас семимісна версія, тобто це доволі таки місткий автомобіль для перевезення цілих 7 пасажирів. По комплектації у нас середні LED-фари, LED-ходові вогні і LED-поворотники тут знаходяться, доволі яскраве світло, протитуманні фари, парктроніки перед-заду цього автомобіля є, датчик світла, датчик дощу на лобовому. Як бачите, вгорі є панорама, хромовані рейлінги, 16 розміру оригінальні литі диски, але вони ще з зимовою гумою. Позаду, що ми маємо? У нас електрична кришка багажнику з електроприводом, сама відкривається, закривається. Є у автомобіля камера з омивачем. Давайте відкриємо повністю. Зараз якраз розкладено 7 сидінь, щоб показати, що він може в себе вмістити. По суті, задній ряд – це в нас ряд для маленьких дітей, там можна в крісла їх посадити. Таким чином вони швиденько складаються, якщо підголівники будуть складені, і в нас з'являється величезного розміру багажний відділ. Все, що є в автомобілі, це, по суті, його комплектація. Є зручний гамак для підвішування речей, навіть його нідерландський номер, молоточок для розбивання скла в разі ДТП. Тут у нас ковпачки йдуть, на колесах автомобіля є секретки. Там є знизу ремонтний набір, герметик плюс компресор для того, щоб накачувати колеса. Стан по пластику, прошу оглянути, тут є у нас гачки, тут у нас є ліхтарик, який знімається, якщо треба десь щось підсвічувати в темну пору по автомобілю, чи ремонт якийсь, чи ще щось подібне. Є у нас штора, яка закриває весь багажний відділ. Все працює, все функціонує. Аварійний знак тут для зупинки. Є трішки пошкоджень по пластику. Кришка працює без заїдань, без скрипу, без нічого такого.
Клац. Позаду парктроніки. І у нас автомобільчик Touran завжди йде з AdBlue системою для очистки вихлопу. По салону. Салон у нас також доволі непоганий по виконанню. Це у нас тканина плюс алькантара, говорить про те, що автомобіль, в принципі, десь знаходиться по комплектації на рівні Highline. Ну, сидіння від Highline тут так точно. Пасажирське сидіння нічим абсолютно не поступається водійському. Є зручна поличка під коліна. На довгій відстані можна розправити ноги, вони не так отікатимуть, не так болітимуть. Є масаж для поперекового відділу, звісно, є валик поперековий і є два мікроліфти: передня і основна частина. Коротше, відрегулювати можна дуже-дуже класно. Гарна бокова підтримка, широкі, довгі сидіння – це реально дуже круто для подорожей. Стан карток, показую перед. Пластик так само. Автомобіль щойно буквально забрано з хімчистки, його прибрано без ніякої пилюки і сторонніх запахів. Водійська сторона, мабуть, найважливіша. Дивимося, наскільки вона зношена за свій час, за свій пробіг. В принципі, все чистенько, є трішки такого білого затертя на тканині, але вона при цьому не продавлена, нічого там до заліза не порвано, все ціле. Також поличка під коліна, також масаж, також два мікроліфти. Це в нас ErgoActive сидіння називається. Дивимося пластик по стану, проєм, тут трішки бруду зачухано, і картка. 4 склопідіймачі, замикання задніх вікон, щоб діти не гралися, дзеркала підігріваються, регулюються. Тут у нас центральний замок і далі датчик світла дощу, передні, задні протитуманні фари тут вмикаються, мультифункціональне шкіряне кермо, є адаптивний круїз-контроль. Тут у нас керування повністю бортовим комп'ютером з цієї сторони. Змінюється швиденько клавішею View вигляд, що виводиться на екран автомобіля. Якби пробіг 197 721, це її оригінальний пробіг. Далі. Тризонний клімат-контроль у нас тут виводиться, налаштовується. Все працює, клімат холодить, кондиціонер дуже-дуже непогано працює. Парктроніки як функціонують, показую перед-зад. Далі у мультимедіа є навігаційна система, у мультимедіа активовані Android Auto, Apple CarPlay, підключаються вони сюди дротом. До речі, два USB роз'єми у Турана. Тут під 12 вольт, звичайна заглушка, без там попільнички, чогось такого. Селектор по стану, по пластику. Є в нас підстаканники доволі зручні, регулюються і дуже круто виїжджають. Органайзер, електронний ручник, автохолд. Тут у нас смітничок для речей. І це, в принципі, заводська опція. Також по стану підлокітника. По керму, забув сказати, є трішки таких затертя такого. Ну, по суті, можна під перешив його відправити. Додатковий гаманець. Що у нас тут в шторах є підсвітка, вона LED лампами виконана. У автомобіля є крута опція, яка мені персонально дуже подобається, це панорамний дах. І, по суті, в семимісному виконанні реально дуже крутий, якби такий туристичний автомобіль для всієї родини, щоб можна було подорожувати, їздити на далекій відстані. Це режим провітрювання.
І це у нас повне відкриття, вона від'їжджає туди аж широченний такий здоровезний дах. Мінівен кабріолет можна зробити завдяки панорамному даху. Пішли на заднє сидіння, якраз подивимося. До речі, мінімальна взагалі кількість подряпин по панелі приладів. Таке враження, наче її ніхто ніколи не тер, нічого такого з нею не робив. Екран також можна подивитися без подряпин, без пошкоджень якихось. У автомобіля є датчики тиску в шинах, але вони контролюються системою АБС. Далі, що у нас? Допоміжні системи: адаптивний круїз, асистент запобігання фронтального зіткнення, щоб ви там нікого не наздогнали. Освітлення у нас в разі дощу ближнє перемикається самостійно, парктроніки з функцією гальмування, якщо ви щось не помітили. І ще в нас що цікавого, є у автомобіля система охорони салону, тут, тобто датчик об'єму, якщо розбили скло чи хтось заліз в автомобіль, він буде видавати певні звуки. Підігрів сидінь передніх, забув сказати, три положення по кожному, це важливо для нашого клімату, для нашого. На торпеду величезна шухлядка, куди можна щось наскладати, документи чи якісь там корисні речі свої. Задній, або точніше навіть сказати, середній ряд, це в нас виходить, має три сидіння, які окремо індивідуально регулюються. Сюди можна встановити три дитячих крісла, або, наприклад, два по крайнім сидінням, і на середнє хтось ще може сісти. Кожне сидіння окремо регулюється по вильоту вперед, плюс ще ми можемо змінювати кут нахилу. Як бачите, ось це сидіння, воно більш таке відкинуте для більш розслабленої посадки, якщо їхати дійсно кудись далеко. Щоб запустити нам пасажирів на заднє сидіння, отак зручно складається середній ряд, середнє сидіння, і отут з'являється доступ до вже двох наших місць. О, повітряна тривога. Треба йти в укриття. Продовжимо трішки пізніше. Ну, головне, дивимося стан. Третя зона клімату. Єдине, що тут є проблемка у нас в дефлекторах. А так все функціонує. Клавіші вони замкнені з мультимедіа. Тут є столики, є підстаканнички, мінімальне якесь затертя, знос, кармани для якихось речей, чи смартфона, чи ще щось. Знову ж таки, крутий вигляд в панораму для дітей в процесі їзди. Позаду є тонування, темненькі вікна, в жарку пору буде якраз таки дуже в нагоді. Стан пластику позаду реально дуже і дуже крутий, не затерто, не зачовгано. В ходу абсолютно ніяких зауважень. Автомобільчик доволі таки непогано себе почуває, бачите, що на трасі, що в межах міста, по поганій дорозі, тобто технічно, ходова тут, в принципі, без зауважень. Маю сказати, що 1.6 для цього автомобіля дуже непоганий вибір для поїздок на короткі відстані, тому що він хоча б зможе розкручуватися, працювати і прогріватися швидше, і доволі таки економний, тому що 7 ступенів, і комфортний за рахунок того, що 1.6 і 7 ступенів, тому що Він м'якше їде по місту, у нього більше передач, у нього трішки нижчі оберти в порівнянні з 2.0, який там на третій або на четвертій при 50-60 буде тримати біля 2000 обертів. Трішки це некомфортно, коли скидаєте якби газ, відпускаєте педаль, тобто 2.0 потужніший, він любить трасу, далекі поїздки, це реально його стихія. 1.6, повторюсь, це короткі поїздки, це місто, це і менше проблем з екологією. І, в принципі, він виходить у нас якби дешевше, тому що 2.0 був би з такою комплектацією семимісний, він би був суттєво дорожче. Ну і, по суті, от на трасі мені вистачає абсолютно 110, 120, 130, для нього доволі таки нескладно, розганяється, їде без якихось зауважень. От, як приклад, давайте обженемо цю фуру. Та готово вже практично 120. І поїхали далі спокійно. Абсолютно достатньо, як на мене. Поки діагностика у нас там закінчує обхід блоків, покажу потім, що у нас по електронним системам, а ми пройдемося по лакофарбовому покриттю. Одразу посилання на товщиномір є внизу під відео. Це моделька, яка має можливість перемикати положення цифр, має два екрани для зручності, щоб показувати замовникам. Одразу дивимося на цифри і не лякаємося. Чому? Тому що у цього автомобіля по факту перевірки він приїхав у нас десь вже трішки більше місяця, мабуть, в Україну. Було виявлено, що в нього подвійний шар заводський фарби. Тобто тут і проєми б'ються товщі, і двері, крила, повністю все пробивається товще. Що показує, говорить про те, що це в нас все-таки все було з заводу, а не просто десь там колись перефарбовано. Перефарбовані елементи я зараз покажу вам і, звісно ж, розповім, в чому була ситуація. Отже, перший перефарбований елемент — це в нас вже в Україні робилося. Оце крило, без шпаклі, без нічого такого. Тут було все рівно, просто заводський подвійний шар, плюс ще один шар у нас в Україні. Тому такі цифри. Цього не лякайтеся. Фарбувалося через те, що оце ребро було дуже і дуже суттєво щесане, і мені не хотілося, щоб з часом воно потім почало там кородувати чи ще щось подібне робити. Попередню перевірку, які там були показники, от можна побачити, буде в телеграм-каналі там відео після того, як автомобіль приїхав, в якому він стані був, я показував. От у нас 154, тут 143, і весь автомобіль такий. От, зручно, що можна зробити, по суті. І дах, як бачите, теж товщий, стійочки товщі.
Таке буває з заводу, коли щось в автомобілі при фарбуванні, при збиранні не так. Виявили проблему і заправили ще раз на перефарбування. Ляда у нас в оригінальному подвійному шарі. І в нас було фарбоване це крило попередньо, зроблене ще в Нідерландах. Автомобіль звідти приїхав. Але в нього було пошкодження вже після фарбування. Тут була вм'ятина, яку забрали без рихтувальних робіт, просто видаленням. От якраз в цьому місці. І було його перефарбовано. Так само фарбуванням займався офіційний дилер у нас у Харкові Автотрейдинг. На це є всі рахунки, коли воно робилося. І попередньо те, що було зроблено ще десь в Нідерландах до цього, це оці двері. Вони, як бачите, б'ються по фарбі товще. У них отут в цьому місці на згині є слід найтовщого шару, от якраз там біля 500. Ну, але по суті все зроблено, зараз ніяких зауважень. Тобто, ще раз, оце крило разом з дверима було фарбоване в Нідерландах. Потім автомобіль вже перед відправкою на аукціон десь отримав пошкодження. Тут була така навіть не вм'ятина, ну вона не глибоко вм'ятина була, більше це ребро счухане було, причому навіть не до заліза було щухане. Подивіться попереднє відео, кому цікаво, якби. І ще раз ми його перефарбували вже в Україні, це крило, щоб воно виглядало абсолютно нормально. От, в проєм тут, як бачите, ніхто не заїжджав, тобто косметика. Ну і показники 120-130. При заводському одному шарі такого не буває. Зазвичай там 80, 70, 90 максимум. І ці двері у нас повторно фарбовані після подвійного шару з заводу. Вже така тавтологія у мене йде. Є. Крило просто подвійний шар. Так, і капот. Так само подвійний шар у нас 172, 164, 195, 200 навіть от в одному місці. 202. При цьому капот, як бачите, тут абсолютно не крутився. Крила ніхто не чіпав, не знімав і навіть не зсував в сторону. Будь ласка, тут все рівненько. Двигун без зауважень, сервіс зробили, розлили оливу. Охолоджуюча рідина у нас тут чиста, без якогось там масла чи ще чогось подібного. Автомобіль повністю кінець 2018 року. Проєми по багажнику так само. Гвинти не чіпалися, нічого не знімалося.
Ось така товщина. Все добре? Контролер. Так, що у нас тут по діагностиці? До речі, посилання на діагностику, адаптер плюс програму є також внизу. І що на діагностику, що на товщиномір буде купон на знижечку, щоб ви могли отримати знижку, коли будете купувати. Дивимося блоки керування. 4 помилки є якісь. Знайшлися у нас. Перша двигун. Помилки. Invalid data 197 672, а у нас зараз 197 751. Якась непостійна помилка. А ну, видаляється, ні. Видалилося без питань. Далі центральна електроніка. Так, тут у нас гальмівні лампи були, не працювали. Зараз все почистимо. Вони зеленим, тобто вони не постійні, ці помилки. Адаптивний круїз-контроль, помилка якась. Database error, тобто неправильна величина отримана, теж зеленим позначені, вони не постійні, не присутні, видаляються. Це у нас третій блок, в якому була помилка. І що у нас ще? Паркувальний асистент. Сенсор недоступний. Мені здається, просто коли його фарбували, зняли бампер задній і їздили, зняли фари, вимкнули запалювання і пробилися помилки, звісно ж. Ну, ми їх всі почистили. Давайте пройдемося по живим даним. Блок двигуна, сажевий фільтр у нас 20 грам. Це сажа у нас сама по собі. 53 грами це у нас зола, максимальне заповнення 80, остання регенерація 289 кілометрів. Тому диференціальний тиск. Все спрацьовує. 11, ну, в принципі, скоро регенерація, 3 грами залишилося, тому такі показники вже коли треба чистити. Ну, мається на увазі запускати регенерацію свою сервісну. Так, у нас коригування по форсункам 1.6 виводяться, це дуже дивно, тому що часто на 1.6 їх немає. Клімат я зараз вимкнув. Газуємо, щоб спали оберти. І дивимося коригування. Вони всі більш-менш рівномірні. Двигун ще на 90 не вийшов свої, хоча на дворі там вже майже 30. Ну, якось так по форсункам. Коробка помилок, як ви пам'ятаєте, не було. Пробіг в коробці 197 Тисяч. В принципі, він збігається практично з панеллю приладів. 700 км майже різниця. В більшості випадків у нас автомобіль проїздив 98% в режимі D, трішки в S 1% і Tiptronic – це коли вручну регулювали, якби 1%. Також кількість поїздок 3606 поїздок у цього автомобіля було. І пробіг ще в гальмівній системі зафіксований, останній, тобто все сходиться. Друзі, такий цікавий Volkswagen Touran знаходиться у місті Харків. Йому проведена повна бойова, можна сказати, підготовка. Є хімчистка, є в нас сервіс по автомобілю, двигун, олива, фільтри, повітряні фільтри замінено. Забрано нюанси по кузову суттєві, максимально якби все зроблено. Чистенький, охайний, технічно справний, готовий до постановки на облік на свого нового власника. Це в нього буде в Україні перша реєстрація. Деталі по автомобілю, технічні дані, опис комплектації, як завжди, в мене внизу в блоці опису під відео і також в телеграм-каналі доступні. Якщо автомобіль сподобався, тисніть вподобайку, думки, коментарі, все залишайте внизу. І до нових зустрічей!